Ідея власної справи у колишнього розвідника, а тепер ветерана Володимира Біленького з Вінниччини зародилася ще на фронті. Після списання зі служби стала справжнім планом на мирне життя. Акваферму з нуля Володимир облаштував просто у старій сільській хаті. Про незвичний ветеранський стартап розкаже наша Вікторія Гетьман.
По суті, це як креветочний мегаполіс.
Ветеран Володимир Біленький показує імпровізоване аквамістечко для креветок та раків. Для них тут облаштував щось на кшталт багатоповерхівок.
Ми забрали з супермаркета ящички під фруктів, овочів і зробили з них такі їм будиночки.
Мрія про такий мегаполіс, каже, зародилась ще на фронті. З початку повномасштабного Володимир служив розвідником, згодом у батальйоні радіоелектронної боротьби.
Вогонь, вогонь.
Минулоріч ветеран звільнився зі служби за сімейними обставинами і взявся за реалізацію мрії. Ферму ракоподібних облаштував просто у старій сільській хаті.
Тут до нас більше десяти років ніхто не жив, все було занедбано, і вдихнути нове життя в ці хати. Бо ви ж знаєте, в кожному селі є таких багато, які просто стоять, тихенько валяться і йдуть в небуття.
У хаті Володимир встановив кілька спеціальних басейнів та чаш, куди запустив понад чотири тисячі мальків раків та креветок.
Базуємося на трьох китах: білок, село і ветерани. Значить, виробляємо білковий продукт у мережах де реконструйованих сільських будинків. Ми, звичайно, залучаємо до цього ветеранів, як на робочі місця, так і плануємо запустити франшизу, щоб підтягувати хлопців після служби.
Акваферма, каже ветеран, майже безвідходна. Знайшов навіть, як використати те, що інші б викинули.
Ну, зокрема, ці, ці ящички, от такі будиночки для раків поробили, як схованки. От, це пластик, з якого робили підвіконники. Тобто, щоб не викидати його, ми поробили такі норки, і вони тут собі ховаються.
У бізнес вклав переважно власні кошти, а ще залучив мікрогранти. І робота ця для нього не в тягар. Навпаки, каже, медитація.
Дуже цікаво дивитися, як оці тварючки ганяють, там раки, креветки, от, цими клешнями перебирають. Воно чи, чи гіпнотизуюче, чи заспокійливе.
Чи окупиться бізнес, поки не ясно, каже Володимир, перші мальки підростуть щонайменше за три місяці. За цей час ферму планують вдосконалити. Зокрема, зробити її ще й енергоефективною. На даху вже встановлюють сонячні панелі. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.